Прошу цього року почуй, Миколаю, дітей з України, що бачать війну. Про смерть вони, мабуть, ще знати не мають у кожнім листі про мир і весну. Ти, мабуть, отримаєш лист десь із Бучі від хлопчика років семи чи восьми, що просить не іграшки або цукерки, а просить сестричці привіт донести. Вона на хмаринках. То був місяць лютий. Ракета ворожа забрала життя. Залишилось фото, де всі рідні люди, де вдома з батьками. Там він і вона. Прошу, Миколаю, здійсни всі бажання дітей, чиї долі торкнулась війна. І маю до тебе одне запитання. А можна туди написати листа? Я коротко, просто люблю і сумую, і вірю, що нас захищають з небес, і, може, нас там, на хмаринках, почують. Спокійним настане для нас новий день. Святий Миколаю, прошу перемогу моїй Україні і мирне життя, щоб діти не чули сирени тривоги, навчались у школах, а не в укриттях. Пробач, що багато рядків накипіло. Дорослі теж іноді вірять в дива. Тримайся, незламна моя Україно. Я з вірою в серці відправлю листа.